Утеплюємо фасад. Стіни у нас газоблок, утеплення мінеральні плити. Приклеюємо на таку суміш. Це СТ-83 фірми Церезіт. Потім зверху мінеральні плити ми кріпимо на грибки, їх зараз не видно, з металічними стержнями. Стержні входять в газоблок і там розпираються. Закриваємо слоєм. Суміш іде СТ-85, це вже розчинова суміш для приклеєння та захисту пінополістирольних мінеральних плит. Цей шар захищає плити. Потім у нас йде сітка, оце її видно. І ще раз затягуємо цією сумішю, вона підсихає, і потім ще один раз.